Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги гнучку насадку на кран. Це зручна насадка з функцією обертання на триста шістдесят градусів та двома режимами, що дозволяє регулювати потік води відповідно до ваших потреб. Перший режим дозволяє заощаджувати воду без шкоди для функціональності, а другий забезпечує потужний потік води для ефективного миття посуду чи очищення поверхонь. Цей аксесуар стане чудовим доповненням до вашої кухні або ванної кімнати. Пропонуємо до вашої уваги набір рушників із мікрофібри. Ці рушники мають особливу текстуру, яка допомагає ефективно очищати та поглинати жир та бруд із різних поверхонь. Товста структура дозволяє їм довго зберігати свою форму та міцність, що забезпечує їх тривалий термін служби. Крім того, вони легко миються, завдяки чому їх можна використовувати багато разів. Вони дуже універсальні, тому підходять для різних поверхонь та посуду. Ці рушники будуть надійними помічниками на вашій кухні. Пропонуємо до вашої уваги антипригарний килимок для випічки. Він виготовлений з високоякісного силікону, який має чудові антипригарні властивості, запобігає прилипанню та забезпечує рівномірний розподіл тепла під час випічки. Він легко миється, не вбирає запахи і не затримує олію чи жир. Килимок безпечний для використання в духовці, мікрохвильовій печі та морозильній камері. Це ідеальний вибір для любителів випічки, що забезпечує бездоганні результати та легкість у використанні. Пропонуємо до вашої уваги ролики для переміщення важких предметів. Дана підставка оснащена спеціальними роликами, які дозволяють легко пересувати предмети на підлозі без зайвих зусиль. Вона може використовуватися для пральних машин, холодильників, шаф та іншої великої побутової техніки. Підставка забезпечує стабільну та надійну підтримку предмета, запобігаючи його пошкодженню або ковзанню. Завдяки роликам вона дозволяє вільно переміщати предмети у різні місця, що спрощує доступ до задньої частини пристрою для проведення ремонтних чи технічних робіт.
Пропонуємо до вашої уваги тримач для рушників. Це зручне та практичне рішення для сушіння рушників у вашій ванній кімнаті. Він легко та надійно кріпиться до стіни за допомогою липучок. Завдяки такому механізму кріплення у вас немає потреби свердлити отвори або використовувати додаткові інструменти. Цей настінний тримач забезпечує оптимальну циркуляцію повітря, дозволяючи рушникам швидко висихати та залишатися свіжими. Він також допомагає організувати простір у ванній кімнаті, звільняючи місце на полицях.